Купив сварочний апарат, дуже задоволений, Tesla MMA 282. Дуже гарний шов, ніяких зауважень немає. Зручний в використанні, досить великий струм при зварюванні і тримає напругу при цьому. Використовував для зварювання воріт, труб, опалення в домашніх умовах. Навіть цього маленького апарата вистачає з головою. Що ще можу додати? Tesla Weld купував на сайті офіційному. Ніяких зауважень, менеджер зорієнтував, підібрав модель. Це найменша модель для домашнього використання. Цілком задоволений. Ось так він працює у роботі і залишає шов. Гарний. Ось покажу на прикладі вже ось цього шову. Труба 5 мм. Надалі ось такий виходить шов, де ми схопили два стовпи. Ось даний сварочний апарат Tesla MMA 282. Знімаю, цікаво. Зараз відбувається зварювання цим сварочним апаратом. Шукав сварочний апарат для домашнього користування, для зварювання воріт і домашніх цілей. Залишив заявку менеджера на сайті. Апаратом цілком задоволений. Єдине, що можу сказати, що замалі дроти до кінці до зварювання. А так, в цілому апарат мені повністю подобається, виконує свою функцію і досить гарно робить зварний шов. Ось так виглядає. Ним зварились ворота і зварював стовпи, і також труби для опалювання. Цілком задоволений. Залишайте на сайті заявку, менеджер все пояснить. Єдине, що я, можливо, докупив би собі довші дроти, тому що землю іноді там важко зацепити. Але це по бажанню, бо так десь 2 метри шнурів є.